Так, друзі, ну що, ми вже на пасіці. В оцій ловушці порожньо. Комарі, звісно, жесть, працювати буде трохи тяжко. Я трохи скафандрі. Бляха-муха. Я відкрив тільки один льоток нижній. Шершень вилетів, афі. <laughs> Я злякався. Я не ожидав там шершня побачити. А ловушка то вже тяжка, бляха-муха. Забираю другий рій. Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. І сьогодні я приїхав забирати ще один рій. Це ті рої, ті рої, про які я говорив в позаминулому відео, що налетіло багато в ловушку. От, я сьогодні от забираю другий рій. А чого не забирав разом? Тому що, е, перевіряю, чи не злетить вчорашній рій, який я зняв за чотириста метрів від пасіки, щоб подивитися, як це буде вести. Він не злетів, він живе в ловушці, треба його переселити. Значить, система працює. Тепер будемо знімати цю ловушку. Е, яка система? Дивіться минуле відео, або чекайте наступного, я все поясню більш детально. Комарі, звісно, жесть, працювати буде трохи тяжко. Я трохи в скафандрі. Ну нахер. Комарі. Все, пора. Супер. Все чи ні? Кому? А, комарі. Пару бджіл. І то не понял. Есть. Ай, пчелки, давайте не будемо ругатися. Ого. А ловушка то вже тяжка, бляха-муха. Да. Коротше, друзі, цей. В оцій ловушці порожньо.
Мабуть, що я помилився. Так що зря я сказав, що три роя в ловушці. Ні, два тільки з трьох. А ця пуста. А тут були ці. Либо розвідники, як я вже казав, або... Бляха-муха, шершень вилетів. Афі... <laughs> Я злякався. Я не ожидав там шершня побачити. Хреново. Якщо там вже шершні живуть, то вже, мабуть, толку не буде. Може, він теж просто приліз. А я здогадуюсь, в чому проблема. Я занадто великий льоток зробив. Ну, дюрку, коротше, в ловушці. Дуже здорову. А така, що шершня може, шершень може пролетіти. Фух, ну що вилетів шершень звідти. Це було неочікувано. Ну тільки що я стукав по ловушці, гепав, гепав, нічого нема. Так що тут пусто. Тут порожньо. Ладно, веземо той ящик додому. Хай відстаються сутки і будемо його цей ставити на пасіку, де має бути вулик, він облітається, і ми його благополучно, сподіваюсь, переселимо у вулик. Ладно, поїхали. Так, друзі, ну що, ми вже на пасіці. Приготував ось таке місце. Це отут, де буде стояти наш вулик. От наша ловушка. Зараз я її, коротше, ставлю і відкрию один льоток верхній, щоб вони обльотувалися помаленьку. Можливо, ще поставлю пучок трави для страховки. Ну що, поїхали. А, ну що, ситуація наступна. Бджілки облітуються. Ну, але результат ми побачимо завтра. Вийдуть вони з ловушки обратно чи не вийдуть. Всі запевняють, що не повинні вийти. Типу ловушку ставиш на то місце, де має стояти вулик з роєм. Ну, в смислі, ловушку з роєм ставиш там, де має стояти вулик. Вони облітуються на цьому місці, а потім переселяю їх у вулик. Потім, я так розумію, це як, якщо завтра вони не втічуть, це або вже завтра може їх переселяти у вулик, або післязавтра. Ну, коротше, хай ще поки посидять. Да, і полоски поставимо обов'язково від кліща. Коротше, друзі, походу йде обліт. Я не думаю, що він зараз летить. Зараз бджілка просто облітується на цьому. А, на пасіці, якщо вам видно. Це оця вся бджола з ловушки, що вийшла. О. Ось така у нас історія.
Я відкрив тільки один льоток нижній. Поставив їм досочку. І все. Не знаю, злетить чи не злетить, будемо бачити, не впевнений. Перший раз так роблю, чесно кажу, перший раз. Ставлю ловушку на обльот на пасіці. Так.